Штраф за відсутність автоцивілки становить 425 гривень. Його не міняли. І щось мені підказує, що така сума штрафу порівняно з цінами, які будуть зараз на автоцивілку, спонукає людей до того, що вони будуть їздити без автоцивілки. Я провів десятки консультацій, тільки одиниці оформили поліси по новим цінам, більшість вислуховувала і казала: "Ми подумаємо". Мене взагалі здивувало, скільки людей їздило без страховок. Але я вам скажу, що клієнти, які попадали хоч раз в ДТП, після того дуже серйозно відносяться до вибору страхової компанії. В них зовсім інші підходи, ніколи не економлять на полісах, беруть нормальні компанії і страхують свої авто по максимуму. Також була інформація про те, що камери відеофіксації будуть фіксувати авто без полісів і в автоматичному режимі виписувати штрафи. Але в поліції спростували цю інформацію, сказали, що недостатньо законодавчих підстав і технічно ще зробити це неможливо. Я страховий агент, працюю з більшістю страхових компаній, звертайтесь за консультацією, я можу вам оформити поліс від будь-якої компанії і консультувати вас на протязі всього строку дії полісу. Гарного дня!